Слава Україні! Розпочалася двісті сімдесят третя доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Спірне, Берестове, Бахмут, Курдюмівка, Північне, Новобахмутівка, Красногорівка, Первомайське, Невельське і Мар'їнка на Донеччині. За минулу добу противник завдав п'ять ракетних ударів по населених пунктах Харківської та Донецької областей. Здійснив близько сорока п'яти обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та містах і селах. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку у прикордонних районах Брянської та Курської областей противник продовжує проведення демонстраційних і провокаційних дій. Здійснив обстріли з реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Семенівка Чернігівської області та Нововасилівка, Кустине, Дружба, Вільна Слобода і Шалигіне на Сумщині. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області противник утримує угруповання військ для проведення демонстраційних дій. Періодично веде обстріли з мінометів та ствольної артилерії позицій наших військ. Обстріляв райони населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Красне, Ізбицьке та Огірцеве Харківської області. Здійснив спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи у районі населеного пункту Стариця. Д Р Г знешкоджена вогнем наших підрозділів. Ворог відійшов. На Куп'янському та Лиманському напрямках окупанти ведуть оборону, здійснюють обстріли з танків та артилерії, зокрема в районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Крохмальне, Берестове і Вишневе Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Ямполівка та Білогорівка на Луганщині. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій. Обстріляв з танків та усього спектру артилерії райони населених пунктів Спірне, Виїмка, Берестове, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Андріївка, Зеленопілля, Курдюмівка, Яковлівка, Кліщіївка, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Невельське та Мар'їнка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обороняється. Зафіксовано обстріли позицій Сил оборони та районів населених пунктів Вугледар, Пречистівка, Шахтарське, Велика Новосілка, Времівка, Новопіль на Донеччині та Зелений Гай, Дорожнянка, Темирівка, Полтавка, Червоне і Оріхів Запорізької області.
На Криворізькому та Херсонському напрямках противник веде позиційну оборону, покращує фортифікаційне обладнання позицій, не припиняє артилерійських обстрілів позицій наших військ і населених пунктів на правому березі річки Дніпро. Задіяв ствольну та реактивну артилерію для обстрілів населених пунктів Мар'ївка Дніпропетровської області, Дудчани, Качкарівка, Новотягинка, Токарівка, Понятівка, Антонівка і Дніпровське Херсонської області та міста Херсон. Спостерігається додаткове обладнання противником оборонних рубежів вздовж ділянки автошляху Каховка-Мелітополь у Херсонській та Запорізькій областях. У місті Севастополь на базі одного з навчальних закладів триває підготовка операторів безпілотних літальних апаратів як російського, так і іранського виробництва. Термін підготовки зазначених фахівців складає до трьох тижнів. На даний час готується близько тридцяти військовослужбовців. Окупаційні війська продовжують зазнавати втрат. Так, у населеному пункті Каланчак Херсонської області в місцевій лікарні не вистачає ліжкомісць для розміщення поранених загарбників. А до населеного пункту Великі Копані протягом попередньої доби доправлено близько сорока поранених окупантів. За уточненою інформацією, двадцять першого листопада поточного року у Запорізькій області підтверджено знищення ворожих зенітного ракетного комплексу С триста та п'яти одиниць військової техніки різного типу в районі населеного пункту Пологи. Окрім того, сорок військовослужбовців отримали поранення. Неподалік Веселого Запорізької області було знищено блокпост окупантів. п'ятнадцять військовослужбовців отримали поранення різних ступенів тяжкості. У Мелітополі втрати противника склали до тридцяти осіб пораненими. Українська авіація протягом минулої доби завдала три удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів. А воїни ракетних військ і артилерії уразили пункт управління противника. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!